В Америці автомобільна паніка. Там уже формують списки машин, які зможуть пережити митні тарифи Дональда Трампа. Тобто це ті, що будуть коштувати не так дорого, а ті, що будуть дешевшими трошки. І поки одні рахують мита, інші вкладають у старі авто. Виявляється, що класична модель за 2,5 тисяч доларів. Якщо придбати, то потім можна перепродати за 130 тисяч, якщо правильно її підібрати. Ну а японці думають наперед, вони вже зараз вивели у серійне виробництво реальні автомобілі. Білі майбутнього більше про автостатистику та серійні прем'єри просто зараз у традиційному випуску автоновин. Запроваджені митні тарифи Дональда Трампа колосально змінять авторинок, адже практично усі машини зростуть у ціні. Але вже зараз відомо про автомобілі, які найлегше перенесуть нові мита Сполучених Штатів. Справа в тому, що за логікою Америки, чим більше в авто деталей власного виробництва, тим менша його вартість. А відтак цінники практично не зміняться, зокрема для Тесла Модел 3, в якій 87% американських деталей. Позашляхових Honda Паспорт має локалізацію виробництва на 76%, А Volkswagen Айді чотири Есят тому, коли ринок вибухне подорожчанням машин, ці моделі навіть у разі імпорту в Європу будуть не такими дорогими для покупця, як інші, можете звернути увагу, плануючи автопридбання у майбутні кілька місяців. Але автомобілі можуть бути інвестицією, причому кращою за банківські депозити, такі, наприклад, як плімут Баракуда 440 випуску 69-го року, який знайшли в одному з гаражів у штаті Аризона. Автомобіль більше 20 років не виїздив на дороги, однак його двигун завели без проблем. А після мийки з'ясувалося, що він у відмінному стані. власниця, літня жінка, не могла їздити на ньому через відсутність підсилювача керма. А все тому, що місця для нього просто не знайшлося через величезний 7,2 л двохлітровий двигун «Монстр» на 375 сил. Відмитий класичний спорткар виставлять на продаж. І, до речі, зараз колекціонери американських маслкарів оцінюють «Баракуда 440» у 130-140 тисяч доларів. Хоча в 1969 році його можна було придбати усього за 2,5 тисячі. А тепер про серійні автоновинки для звичайних людей. Французи з Рено вивели на усі ринки Європи кросовер Symbios у версії E-Tech Hybrid. Це новий кросовер з м'яким гібридним мотором, багатшим оснащенням, парк пілотом і камерами на 360 градусів, а також преміальним оздобленням салону. 145 сильна моторна установка, бензиновий двигун і електромотор-генератор забезпечують витрату пального усього 4 літра на 100 кілометрів, що для 45 метрового кросовера дуже пристойно. Вартість Symbios починається з 34 тисяч євро. Hyundai підтвердили новий серійний компакт-кросовер Nexo. Нестандартний рубаний дизайн і оригінальний салон приховують справжній технологічний прорив. Цей автомобіль має електричний мотор, поєднаний з водневими паливними елементами. Що це дає? 700 км пробігу на одному циклі, ультрашвидку зарядку за 10 хвилин і абсолютну екологічність. До речі, Hyundai Nexo будуть збирати в Америці, тому ціна його поки що уточнюється. Шкода запускає в серію найшвидший електричний кросовер в історії марки. Модель L-Rock РС має виразний аеродинамічний обвіз, спортивне налаштування підвіски та гальма в дисках на 21 дюйм. Для цієї версії приготували двомоторну установку на 340 кінських сил, яка розганяє L-Rock РС до сотні за 5 секунд. При цьому запас ходу на одному циклі зарядки не постраждав. Заявлено про 550 кілометрів пробігу. Новинка буде доступна вже влітку зі стартовою ціною орієнтовно 55 тисяч євро. Майбутнє вже настало напередодні вчорашнього гран-при формули 1 у Японії. Відбулася неочікувана презентація абсолютно нової епохи автомобілів. Пілот стайні Bull Макс Ферстапен виїхав на трек на готовому до виробництва електричному кросовері Honda Zero SUV. і це принципово новий дизайн і концепція салону, нові габарити і співвідношення пропорцій кузова для управління. створено спеціальну операційну систему Honda Asimo зі штучним інтелектом і автопілотом третьої генерації. Для нього Ого, передбачено звичайну версію на 240 сил або спортивну повноприводну на 482 сили з однаковим пробігом у майже 500 кілометрів. Для нього навіть побудували новий завод, де будуть збирати і наступні моделі лінійки Honda Zero, починаючи з 2026 року, коли можна буде придбати перший кросовер Зеро SUV. Якщо ви хочете і надалі бути в курсі автомобільних трендів, прем'єр та цікавих фактів, не пропускайте наші випуски автоновин традиційно що понеділка зранку.